О, друзі. Всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Оце наші козенятка недавно родилися. По 2 дня. Так, даємо ось тільки по три чарки. Ось все. Молочка. Їх по одному випускаємо і даємо молочка. Зараз будемо давати якраз молочка, бо підійшло время. Зараз ми одного із них витягнемо.
І Владічок, отам.
Підходь, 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 підходь. Малютка, пий, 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 пий. Ти що? Обалдів? Ну-ка пий. Ти мале, чуєш, ти пий. Ти не хочеш. А ну-ка, ми ж їм 2 дня, вони ще не вміють. Пий, я кажу. Ти не внизу шукай, ти вверху його шукай. О, зверху, да. Хух, молодець. 2 дня ще не понімаю, той понімає вже, а той ще ні. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 пий.
Держи миску, не розливай. Рівно держи, пий.
Ну-ка. Пий, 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 пий. Бо по-другому ніяк, друзі, не хоче. То його зве. Ще трошки. Ти не хочеш більше. Ну пий. Ось.
Кинув сало.
Хоча б. Бо того поки. Ну. Того поки настроїш. Та і спокійніше п'є. Все вип'єш. Давай. Добре.
Я знаю, як можу, давай туди. Оновка братці, допивай до кінця. Давай, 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 ще трошки. Ось. Ми ж на фінішній прямій давай.
Возьми його за вухо, да як серли.
Ну, добре, друзі. Попили вони це молоко, еле-еле, хоч би живо. Всім пока-пока, всім добра. Давай допивай з дна. Давай, давай, давай. Там трошки осталось. Давай.